Друзі, вітаю! Воно тако часом під Новий рік, коли в тебе є нежить і температура, то хочеться на ручки, <laughs> але доводиться ходити на роботу і низько кланятися вам за те все добро, яке ми можемо завдяки вам доправляти нашим захисникам. Отже, сьогодні у нас в меню сто сорок дронів Mavic три, двадцять дронів M три T, додатково сто сорок акумів до цих мавіків, десять комплектів батарей до тих, сім ретрансляторів Моторолла. І в нас купа рацух, двісті шістдесят чотири ручних Мотороли і шість автомобілок. Плюс сімдесят кабелів програмування, і це все двадцять мільйонів шістсот двадцять дві тисячі шістсот сімдесят чотири гривні дев'яносто одна копійка. Про що це говорить? Це говорить про те, що росіяни дуже глибоко помиляються, якщо вони думають, що своїми всраними ракетами вони можуть залякати українське суспільство. Люди донатили, донатять і донатити будуть. Тому що якщо не ми будемо підтримувати нашу армію, то її ніхто не підтримає. Працюємо, панове. Дякую.